Факти ай сі ті ві.
Не держава, а люди бережуть історію. На Черкащині жителі вже не слухають обіцянок чиновників і власними силами рятують всесвітньо відоме стійбище мисливців на мамонтів у селі Межиріч. Дах ангару, зведеного тридцять років тому, цієї зими не витримав снігу і впав просто на експонати. Археологи та історики чекали, що влада відновить стару будівлю, але марно. Тож місцеві жителі залучили підприємців і рятують безцінний скарб.
Не чекаючи бюджетних грошей, черкащани рятують унікальну стоянку мисливців на мамонтів у Межиріччі. Археологи сорок чотири роки тому розкопали тут стоянку епохи пізнього палеоліту, якій двадцять тисяч років. Наші давні пращури жили тут протягом двадцяти років. На стоянці відкрито чотири великі житла, побудовані за допомогою кісток і бивнів мамонтів. Але зберегти всесвітньо відому знахідку від руйнування не змогли. Минулої зими, не витримавши снігу, дах старого ангару впав на кістки мамонтів.
Середня частина житла, вона пошкоджена дуже сильно. Тут, тут було е, тачок, де кремінь обробляли, там було вогнище, значить, це все прийдеться розчищати. Оця частина, і весь час пропитували П В А, і, і вона зберіглася. Але, але це житло грабували п'ять разів.
Навесні поговорили про ремонт, але чиновники грошей так і не знайшли. Невдовзі знову зима, а унікальний скарб напівзруйнований. Історики і місцеві мешканці діють самотужки. Разом із підприємцями зібрали гроші на розробку проєкту нового ангару і його будівництво.
Пришлось как бы найти, взять инициативу в свои руки, подключить, найти средства, найти знакомых и вот до зимы спасти этот уникальный объект.
На місці цієї стоянки ще тридцять років тому планували створити музей. Остання спроба втілити в життя цю ідею була в дев'яностому році. Знайшли гроші на відселення двох сімей, будинки яких стоять на цій території, але справу до кінця тоді не довели.
Я думаю, прежде всего все упиралось опять-таки в деньги. На каком-то этапе вот произошли такие сбои, что эти средства не были выделены в том объеме, в котором планировалось. Но план генеральный создания музея э, со всеми подъездами сюда, с лабораторией, все это было разработано.
Нині вже готовий каркас нового ангару. За кілька тижнів роботи закінчать, але черкащани наполягають на будівництві музею, адже стоянка може стати привабливим туристичним центром. Таких жител з кісток мамонтів у світі всього п'ять. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві.
Далі на ай сі ті ві спортивні факти. Наступний випуск о вісімнадцятій сорок п'ять. Новини читайте на сайті ай сі ті ві крапка ю а. Вдалого дня.